Це форма моя з Майдану, я в неї був вже в Дебальцево і в Фащівці. Це сухпаї, які нам тоді видавали. Це куртка теж ж моя. Оце, до речі, це саме наше перше бойове хрещення, це наш перший обстріл, це Фащівка за Дебальцево. Ми тоді пішли в рейд, це наш вночі, оце от в этом пеклі ми витримали.
Андрій Бойко – учасник Євромайдану, антитерористичної операції, а нині заступник командира 9-го окремого стрілецького батальйону. У Кропивницькому ми зустрілися з військовим під час його двотижневої реабілітації. У шкільному музеї в залі АТО показує свої речі та світлини побратимів, з якими воював з початку російсько-української війни.
У 2016 році мене було призначено начальником штабу Кіровоградської самооборони Кіровоградської області Євромайдану. Ну, а потім вже, коли почалося вторгнення, коли в Криму почалися події, то 1 березня пішли до військкомату, в військкоматі стали на облік і вже в квітні нас призвали до війська.
Після 3 років на війні у 2017-му, каже, звільнився за станом здоров'я.
Особисто мені прийшлося пройти і Дебальцево, і біля Донецького аеропорту, і Авдіївську промзону, які на той час були такі найгучніші, найактивніші.
Після військової служби отримав вищу освіту, створив сім'ю і став батьком двох дітей. Життя змінив лютий 22-го року.
24 лютого змінило всі плани на майбутнє. Знову прийшлося стати до строю і до сьогоднішнього часу продовжую служити. Треба ворога тримати там, щоб вони не прийшли сюди і не було цього тут.
За 2 роки повномасштабного російського вторгнення Андрій Бойко разом з побратимами захищав Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Тошківку, тримав оборону Бахмута, воював на Лиманському і Куп'янському напрямках, звільняв Херсонщину.
Шевченкова ми звільняли, були за Шевченкова, ми зайшли рано вранці, зійшли, і хлопці розходяться, щоб зачистку провести село. І я стою, і виходять дві жіночки, це, мабуть, 6 ранку. Виходять, такі на нас дивляться, дивляться, одна інша каже, це що наші? А та каже, та я не знаю, вроде схоже, що наші, каже, вроде на українській розмовляють. А я кажу, наші, наші, ми вас звільнили. Вони як почали плакати, почали цілуватися друг з другом, кричать почали, обнялися, плачуть, кричать, плачуть, потім <laughs> починають хватати наших хлопців цілувати.
Порівнюючи АТО і повномасштабне вторгнення, говорить, російська армія не шкодує своїх людей і має набагато більше техніки, ніж на початку війни у 2014-му.
Війна набагато важча, набагато жорсткіша. Ну і по втратам ви самі бачите, що дуже великі втрати несемо. І хлопців і калічать, і вбивають. Ми втрачаємо кращих.
Каже, найтяжче для нього бачити загибель цивільних людей.
Дитина, яка грається у дворі, і тут прилітає, і вона гине, то до цього Ну, до цього звикнути ніяк не можна.
Після реабілітації військовий повертається на фронт, на Донецький напрямок.
Там дійсно пекло, дійсно такі відбуваються речі, які, ну, людська уява навіть уявити важко, пересказати ще важче, що там передати це треба пережити, передати це неможливо.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.